Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Бременські музиканти, брати Грімм. Був в одного мірошника осел. Працював на млині, носив лантухи з борошном, та коли постарів, хазяїн його вигнав. Зажурився осел, потім заспокоївся і вирішив: піду я до міста Бремена, стану там вуличним музикантом. Іде осел, коли бачить, лежить на дорозі собака і важко дихає. Сказав собака, що хазяїн надумав убити його, бо він постарів і не годиться для полювання. Осел запропонував йому піти разом до міста Бремена. Станемо там вуличними музикантами. Ти співатимеш і в барабан бити, а я буду співати і на гітарі грати. Собака, недовго думаючи, погодився. Ідуть вони вдвох і зустрічають сумного кота. Повідав кіт, що хазяйка хотіла втопити його, бо через старість мишей не міг вже ловити. Осел і каже: «Ходімо з нами, котику, в місто Бремен, співатимеш там і на скрипці гратимеш». Ідуть уже втрьох, аж бачать, півень жадібно кукурікає на воротях. Господарі хочуть суп із нього зварити. Покликав осел і півника до Бремена. Будеш там співати і на балалайці грати. Пішли вони далі вчотирьох. Ішли, доки ніч не настала. Осел із собакою лягли під дубом. Кіт влаштувався на гілці. Півень злетів на верхівку дерева та й побачив неподалік вогник. Вирішили товариші піти на той вогник. Вийшли на галявину, а там хата стоїть, і віконце світиться. Осел зазирнув у вікно та побачив розбійників. Сидять за столом, їдять і п'ють, і придумали зголоднілі друзі, як тих розбійників із хати вигнати. Осел поставив передні ноги на підвіконня. Собака виліз на спину ослу, кіт скочив на спину собаці, а півень злетів на голову котові. Потім усі разом вони голосно закричали. Осел кричав по ослячому, собака гавкав по собачому, кіт нячив по котячому, а півень кукурікав і вкотилися з гуркотом через вікно до хати.
Злякалися розбійники та й утекли до лісу. А друзі наїлися, напилися, загасили світло і полягали спати. Осел у дворі на сіні, собака перед дверима, кіт згорнувся на печі, а півень злетів на ворота. Розбійники ж сидять у лісі та поглядають на свою хату. Бачать, світло у віконці згасло. Послали найсміливішого подивитися, що там у хаті робиться, може, даремно злякалися. Зайшов розбійник у хату і побачив на печі два вогника. Він подумав, що то жаринки жевріють. Чнув туди трісочкою і поцілив у котяче око. Кіт підскочив і як дряпане розбійника лапою, той у двері. А тут його собака зубами за ногу вхопив. Розбійник на двір, а тут його осел своїм копитом як брикне. Кинувся бідолашний розбійник до воріт, а згори півень як закричить: «Кукуріку!» Прибіг розбійник до своїх та й каже: «Біда у нашій хаті, страшні велетні. Один мені списом обличчя подер, другий ножем ногу порізав, третій дрюком дав по спині, а четвертий кричав услід: кинув в ріку». Пішли розбійники із цього лісу назавжди. А бременські музиканти, осел, собака, кіт і півень залишилися жити в їхній хаті. Хто написав цю казку? Чому така назва? Дітки, дякую за увагу. До побачення.